Це шеф мама з яйцями.
Я всіх тут порву.
Це буде битва титанів.
Мені вже страшно. Бійся. Іди, дітка, давай.
Боже, мені аж жарко поряд з ними.
Мені дуже подобається. На кого схоже? Ну, де? На Трампа.
Я знав, що це все цим і закінчиться. Ми приготуємо з вами страву, яка прикрасить будь-який новорічний стіл.
Фрикасе!
Молодець! Сюди ідеально підійде куряче м'ясо стегна. У Франції фрикасе перекочувала зі столів бідняків на столи королів.
Дякую, що навчив. Це правда дуже смачно. Просто.